Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Бублики мої, бабка все життя прожила. Її вже нічим не здивуєш.
Бабцю, ти прожила у селі. Ну що там у селі?
Так, усім, що у вас є в селі, здивувати важко.
Але ти не сумуй, ми тобі ще покажемо дива.
Так, бабуль, ти ще не така і стара, тебе легко здивувати.
Тим паче, що у місті навіть ми багатьом речам дивуємось.
Ага, а я вчора бачив, як Софія з Давидом цілувались. Я так здивувався.
Не, не було, було такого. Щось як вигадаєш, але у нас є чим здивувати.
І ми тебе здивуємо.
А щоб я так жила, як ви дивуєте?
Бабусю, ти відпад.
Раді вітати красуню у нашому центрі.
Щоб тебе бджоли покусали! Щоб ти гречки ніколи не їв! Щоб ти на все життя таким лишився!
Бабуль, ну ти даєш, це ж просто аніматор.
Він просто на роботі, а ти його так відшила.
Навіть і мене здивувала. Я таких прокльонів ще не чув.
Я теж, особливо про гречку. До чого тут гречка?
А, зрозуміло. Просто усім бабусям перед виборами роздають гречку.
Тоді це дійсно страшний прокльон. Бідний зелений монстрик.
А раптом він реально буде боятись їсти гречку.
Звичайно, боятиметься. Я як сказала, так і буде.
Ти нас так, бабуль, не лякай, а то ми ще подумаємо.
Ага, ми ж знаємо тебе доброю, сільською, простою.
Чи ти хитрила весь час? Ану, здивуй. Та годі, пожартувала, та й добре.
А от ми тебе здивуємо, так здивуємо.
Я не пожартувала.
Ну, вважай, що особисто мене ти здивувала.
Та щоб я так жив.
Щоб я так жила.
Ага.
Здивувалась.
Зараз. Втомилась, як на городі.
Добре, тоді розкажи, що тобі запам'яталось.
Дійсно, про що ти вдома будеш розповідати?
Я нічого не буду розповідати, щоб вас бджоли покусали.
Таке тобі. Я ж бачила, з яким захопленням ти розважалась.
Ба, про гречку не забудь. Це ж прикольно.
Ба, ну зізнайся, що ти здивувалась, ну це ж видно.
Я не здивувалася. Я перелякалася так, що ледве не ледве не перестала говорити.
Щоб я так жив. Бабунь, ти майстер з відмазок. Навчиш?
І мене.
Ну що ж, йдемо проводжати бабулю на автобус.
Автобус так рідко приїжджає, що якщо він приїде, то бабуся так здивується.
Пиріжків вам без начинки. Я позвоню сусіду, він приїде і забере мене на село.
Сусіду, ти мене здивувала.
От бачиш, бабуль, ми не одні такі.
Звичайні люди і ті дивуються.
Бабуль, та розслабся, це просто хлопець.
Це що ще за чудо?
Ну, якщо тобі вже дуже цікаво, то це аніматор, який був тим зеленим монстриком.
Ну той, якого ти лякалась весь час.
Ну що, здивована?
Ану, геть звідсіля! Геть звідсіля, щоб очі мої тебе не бачили! А бачили тільки зеленим, тому що це мій улюблений колір. Що, здивувала? Я маю на увазі за колір. А ніхто і не знав.
Щоб ми так жили!